Привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити градієнт з ефектом шуму. Для того, щоб створити градієнт з ефектом шуму, нам знадобиться інструмент, який називається Mesh Tool. Але для початку створюємо тло. Я сьогодні покажу градієнт один світлий, один темний. Почну з темного, тому тло у мене буде чорного кольору. Далі обираємо інструмент Mesh Tool. Цей інструмент дозволяє працювати з градієнтом по точкам. І малюємо точки. Кожну точку можна перефарбувати у будь-який колір. І перетягуванням просто деформуємо, як нам подобається. Для того, щоб додати ефект шуму, потрібно вибрати нашу картинку, перейти в ефекти, текстури, зерно. Тут є налаштування, інтенсивність та контрастність. Можна обрати більш сильну інтенсивність, меншу, теж як подобається. І виходить така картинка, яку можна використовувати як тло для банерів або на сайт. Зараз покажу ще світлий варіант. Створюю тло, пофарбую його у блакитний. Також обираю Mesh Tool і малюю точки. Точки перефарбовую і трошки деформую. Далі знову переходжу в ефекти, текстури і зерно. Можна додати більше інтенсивності та контрастності. І вийшов такий ефект. Спробуйте таке повторити та використати в своїх дизайнах. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь та лайкайте це відео.